Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про чари, про сакральні знання. І зараз пропоную проглянути ситуацію, які шанси у наступних осіб стати президентом України за умови, що вони будуть балотуватися у кандидати. Ситуація дуже така актуальна і цікава в цілому. Ми бачимо, що в Україні стає все тяжче і тяжче. Чесно кажучи, ситуація схожа на таку якусь в'язницю. Ну, мені це не подобається. Воно трохи засмучує. Ну, ні, брешу. Не трохи, воно дуже засмучує. Тому що за всім також спостерігають вищі сили. Я не знаю, як можна отримати допомогу від вищих сил, коли в країні відбувається корупція і отакі різні схеми, де присутня брехня. Отже, почнемо із такого претендента, як наш діючий президент Зеленський. Який шанс? Значить, ми бачимо, суспільство невдоволене в цілому самим президентом, тому що дуже багато питань і є, чесно кажучи, розчарування у суспільства. В принципі, ми це і спостерігаємо. Але його підтримують. Його підтримують дуже потужні сили, і це можуть бути світові лідери великого значення. Також це можуть бути може бути певний прояв вищих сил або якихось духовних сил. І ця карта говорить, що все-таки він буде балотуватися, тому що розглядається знову ця позиція і є підтримка, незважаючи на те, що є оце певне невдоволення серед українців. Далі ми чули заяву шановного пана Арестовича, який іноді дуже гарно так грає на публіку. Хтось каже, що у нього там великий потенціал, що він там щось робить. Але ми дивимося саме тільки оцю сферу президентства. Так. Дійсно, він хоче бачити, ну, він може вкорінитися, наприклад, на цій території, тому що його, ну, любить населення. Частково любить, хоча тут краща ситуація, ніж з Зеленським. Ми бачимо, є навіть плоди його діяльності.
У нього також є досить потужна підтримка. Є союзники, які, якщо він піде, подасть свою кандидатуру, то його будуть підтримувати. І так, ми бачимо, знову ж таки, підтримка. Чесно кажучи, поки що показники вищі у Арестовича. Я не знаю, чи це на щастя, чи це не на щастя, але те, що є. Ми просто читаємо карти. Далі йдемо до генерала Залужного. Значить, якщо він подає кандидатуру, який у нього відсоток. А зараз дивимося відношення суспільства. Да, бачимо, дуже добре суспільство в цілому відноситься. Завоював він увагу. Ну, і це дає йому такий високий шанс за цією картою. Приховане, ви бачите теж, якщо він буде балотуватися, зараз обдумують хід, як це зробити, чому це зробити. І зверніть увагу, у кожного з цих лідерів є підтримка. Є підтримка сил зовні, це або духовні сили, або в прямому сенсі якісь лідери, якісь однодумці. Тут також є. І навіть, бачите, обдумується план. І ймовірність стати президентом за картою маг досить висока також. Найнижчі показники зараз якраз у Зеленського. Далі дивимося Порошенка. Порошенко. Порошенко. Так, підтримка народу. Ну, чесно кажучи, є підтримка народу, тому що і тут імператриця – це високовладні структури, я б сказав, навіть олігархат є те, що він зробив, і, до речі, я не знаю, наскільки, я ж маю бути об'єктивним, не буду говорити своїх думок, тому що ну, є підтримка серед народу. Так, підтримка з, подивіться, бачите, у Порошенка дуже потужні фінанси і дуже потужні, також є дуже потужна підтримка, дуже потужний вплив. Його дуже підтримують і ну, тут олігархат це однозначно підтримує. І щоб ми з вами не говорили, як би ми не відносилися, але цього заперечити не можна. І саме цей шанс також досить великий. Бачимо. Отже, ми зараз бачимо, що в кожного з цих лідерів є шанс і ймовірність проходу. Найнижчий показник, наголошую, у нашого президента Зеленського.
Але шанс також є. Це ж не означає, що якщо він найнижчий, то він не може піднятися, так? Давайте подивимося Юлю. Я сумніваюся, але давайте подивимося. Да, бачите, смуток населення, в принципі, не дуже її підтримує. Вона розчарувала свого того разу, коли вже була при владі свого часу. І підтримки серед населення такої високої немає. Чи є підтримка зовні? Ми бачимо, також є енергія і є, знову ж таки, однодумці. І шанс стати, він низький. Ну, він є, але досить низький, нижчий, ніж у діючого президента. Отже, ми сьогодні проглянули 5 кандидатів можливих, і ми бачимо, що кожен із них має шанс стати президентом. У когось ці показники вищі, у когось нижчі, але вони є. І що нам робити? Ми повинні обрати президента, не керуючись нашими емоціями. Продовжуємо вірити, єднатися, тому що розбрат, який зараз відбувається, він, ну, навпаки, нічого хорошого не робить і ні до чого не призводить. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтеся. Ви можете також написати у коментарях, кого ще можна подивитися, або, наприклад, кого ви бачите, і ми можемо проглянути ймовірність тієї людини. Дякую, що ви були з нами. Гарних вам вихідних.